Е, якщо житло або інше нерухоме майно зареєстровано до дві тисячі тринадцятого року чи в Б Т І, або лише на паперових носіях, ми радимо перевірити, чи, чи дані є вже в сучасному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Всі документи, які були набуті до дві тисячі тринадцятого року, і також записи, які містилися в Б Т І, в тому числі в електронному реєстрі е, прав власності, вони є чинними е, і не втра-, ну, не втраченими. Е, але якщо, е, ну, насправді в силу певних обставин, які зараз складаються, постійні обстріли, м, е, загрози знищення паперових архівів, все ж таки ми радимо розглянути можливість щодо е, реєстрації свого права власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Є також декілька варіантів, як власник може зареєструвати своє майно. Е, в першу чергу, якщо це офлайн, то, е, власник може звернутися до Центру надання адміністративних послуг або знов ж таки до е, приватного державного нотаріуса. У нас в Україні ще починаючи з двадцять другого року діє принцип екстериторіальності в сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно, і багато областей можна реєструвати екстериторіально в межах всієї України. Також з двадцять першого року Міністерство юстиції разом з Міністерством цифрової трансформації запустило можливість подання документів для державної реєстрації майна, права власності на яке було набуте до тринадцятого року, через Дію. Станом на сьогодні до Дії підключено двадцять дві області, крім Донецької, Луганської, і ось на початку жовтня також підключилося місто Київ. І тому можна подати документи для реєстрації онлайн, також через Дію.